Наш канал став лауреатом телетріумфу. Результати тринадцятої національної премії оголосили ще вранці в онлайн-режимі на одноіменному сайті. Зокрема, свою пальмову гілку виборов документальний фільм «День як мить». А от над стрічкою працювала одна із наших ведучих новин Христина Купльовська. Разом з нашою телерадіокомпанією боролись за перемогу ще Херсонська та Рівненська обласні державні телерадіокомпанії. Нагадаю, цей фільм також відзначили на вісімнадцятому міжнародному фестивалі телевізійних і радіопрограм «Калинові острови дві тисячі тринадцять» у номінації «Кращий фільм. Презентація обласного центру».
Львівський сурмач, кухар, барист, екскурсовод і навіть двірник – це ті символи Львова, про які так багато говорять і так мало знають львів'яни. Авторка зізнається, над фільмом працювало тільки вісім людей, але попри це двадцятихвилинну стрічку зняли всього лише за два тижні.
У мене виникла спонтанна ідея, я буквально ввечері вже готувалася до сну, вже лягла в ліжко, але тут раптом якась лампочка засвітилася в мене в голові, я взяла листок, ручку і буквально один, два, три, чотири короткий сценарний план склала, кого б я хотіла бачити в цьому фільмі, а потім вже ідея трошки розширилася.
Львівський колорит у фільмі оцінили і в столиці, на відомій телевізійній премії «Телетріумф». Заявку на участь авторка подала ще в жовтні, а от результати мали оголосити двадцять третього січня. Але через події в Україні нагородження тричі переносили. І от сьогодні нарешті таки дочекались.
Отже, в номінації «Документальний фільм «Регіон» переміг «День як мить» Львівська обласна державна телерадіокомпанія. Колеги,
Мені приємно подвійно, отже, передаю цю статуетку додому.
додому у Львів.
Христина зізнається, на персонажів своєї короткометражки їй просто щастило. У своє везіння дівчина остаточно повірила, коли випадково посеред вулиці натрапила на чоловіка із старенькою шарманкою в руках.
Люди залюбки давали згоду коментувати щось. До прикладу, найбільша проблема, я думала, буде виникати з двірником. Адже вийти зранку на площу, знайти двірника – це все спонтанно було, це жодних домовлянь за коментарі, жодного такого не відбувалося.
Львів такий, який він є. Навіть через фотооб'єктив наше місто не втрачає своєї автентичності, впевнені навіть оператори.
Воно передало Львів близьким до того, який він є. Ми не хотіли показати його от таким, як справжнім, так? Ми хотіли показати, як його бачать різні мешканці Львова, по-своєму.
У стрічку також мали увійти епізоди з підземного Львова, зокрема річка Полтва, але через короткі терміни зробити це так і не вдалося. Проте на майбутнє у планах Христини зняти ще не один фільм про Львів. І, можливо, він вже буде повнометражним. Світлана Макогонська, Юрій Матюра, Олексій Рапіта. Новини.